Ну, якось стимулює.
Ну, багато хто вб- вбачає все-таки, ну, в мистецтві теж якусь зброю. Ну, якось може вона вплинути, вплинути на.
Я думаю, що так, ну, бо, по суті, політики міняються, все міняється, а от історія за рахунок чого? За рахунок мистецтва. І ми знаємо, допустимо, про історію за, за рахунок того, що там, такому, не знаю, в п'ятому столітті там щось побудували, якийсь храм, там ще щось. Ну, тобто, в такому плані.
Угу.
Мені здається, воно завжди буде, і воно не буде, ну, тобто, воно тільки розвивається, а під час, після війни, скільки стилів нових, після, боже, під час, після Другої світової, скільки нових стилів, тобто як воно дуже швидко почало розвиватись.
Угу.
Там, ну, просто важко перерахувати ті всі стилі, і скільки, скільки часу нічого не рухалось, ну, як, звичайно, що рухалось, ну, але так в загальному. Якщо брати там класичний живопис, там дуже якось, ну, проходило сто років, щось появлялось нове.
Угу.
А зараз якось, ну, навіть не вслідковуєш. І мене як питають, в якому ти стилі малюєш, я не знаю, в якому я стилі малюю. Ну, тобто, мені важко.
А я тебе не питала, ні?
Ні, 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 <laughs> я не знаю.
<laughs> В якому ти стилі малюєш? Не знаєш.
Ну, тобто, важко якось... Чи це мають мистецтвознавці сказати? Ну, чи що?
Угу.
Я, я не знаю.
Просто я дуже багато чула стосовно цього думок, що зараз цей е, там постмодернізм, так, є, ну, що це еклектика абсолютно всіх стилів, і, ну, настільки важко.
Ну, ну, та, ну це в загальному, це... Та, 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 та. Ну, ну, воно вже, мабуть, останні, ну, довго воно, цей постмодернізм, і, мабуть, коли щось станеться, от таке, я не знаю, глобальне, от в загальному суспільстві, і тоді можна буде сказати, от закінчився цей період, цей стиль, так само, як там бароко, там, ну, ці всі.
Угу. Ну, ще є зараз думки, що це зараз е, не постмодернізм, а що це такий, такий собі декаданс, тобто, ну, тому що нічого немає ніякого, якби, да, яскравого вираження, і в цьому і є цей, ну, упадок, е, якби...
Mm. Я можу тільки погодитися, <laughs> в принципі.
Ага, тобто...